Аверс і реверс є не тільки у грошових знаків, а темний бік не лише у місяця. І вже за мить ти дізнаєшся, як гроші без слів можуть розказати історію острова, а сам острів так і не розкриє своїх моторошних таємниць. Став лайк цьому відео і підписуйся, буде цікаво. Арубу асоціюють з місцем чудової релаксації, та й самі вони так себе позиціонують. Недарма ж девіз Аруби «Той самий щасливий острів» зустрічає гостей вже навіть в аеропорту, мерехтить на номерних знаках автомобілів та нагадує про себе на всіх можливих рекламних поверхнях. Решта вільних поверхонь зайняті об'єктами, що наповнюють місцеву казну – пляжі, готелі і алоє. Його експорт, до слова, закріпив за Арубою звання алойного острову. За кількістю алоїну, цінної речовини в цій рослині, алоє із Аруби далеко випереджає своїх конкурентів з інших куточків планети. Еквівалент багатства, що осідає у казні, вимірюється у місцевій національній валюті – флоринах. Доробок Національного банку представлений банкнотами номіналом десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто та двісті флоринів. десять флоринів – цікава валюта, щоб розпочати знайомство як із Арубою загалом, так і конкретно із її банкнотами. І зараз ви зрозумієте чому. Отож, ця банкнота із серії «Життя в Арубі» дві тисячі дев'ятнадцятого року побачила світ першого січня, а в обіг надійшла третього червня того ж року, якраз за дев'ять місяців до того, як вродилась пандемія. Так що туристи змогли трохи понавозити цих купюр на велику землю. То чому ж я вважаю найцікавішою банкнотою саме десять флоринів? Кожна країна, і Аруба не виключення, намагається вкласти у дизайн першої банкноти із серії найголовніше про свою країну. І оскільки десять флоринів якраз і є найменшим номіналом у банкнотному ряді, саме в ній слід шукати візитну картку острова. Без сумніву, перше, що впадає в очі – сині барви банкноти, що не залишає місця для інших версій, окрім як символічне відображення моря, в даному випадку Карибського моря. Поглянемо на центральну частину аверсу банкноти. Зображення черепахи займає практично одну третю всієї банкноти. Дизайнер явно акцентує нашу увагу на ній. Що ж такого особливого в цій черепасі? Крім того, що це зелена черепаха, яких тут є в достатній кількості, вона натякає на центральну версію походження назви острова.
Згідно неї, Аруба складається із двох слів мовою індіанців – черепашка і острів. Як результат маємо острів Черепашки. Та є й інша версія походження назви острова. Якщо глянути на реверс банкноти, то побачимо руїни якоїсь будівлі. Виявляється, кам'яна споруда була колись заводом по видобутку золота із руди, яку видобували на прилеглих пагорбах Серуплат. Компанія Aruba Island Gold Mining Company побудувала тут завод Бушірібана в далекому тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Він діяв протягом десяти років. Зобразивши на зворотній стороні банкноти ці архітектурні рештки, художник нагадує, що інша версія походження назви острова пов'язана із золотом. Іспанською «Орогубо» означає «тут було золото», тож назва Аруба пов'язана із пошуками іспанськими мореплавцями золота у Карибському регіоні. До слова, саме вони першими відкрили цей острів. Як я вже неодноразово казав у інших своїх відео, іспанські першовідкривачі – хлопці із розряду «все і зразу». У них не було ні часу, ні бажання займатися територіями без прісної води, сільського господарства, а головне – без великих покладів золота. Тому можна зустріти велику кількість островів, що потрапляли до рук інших держав, хоча першість була за іспанською короною. Але повернімось до банкноти. Дизайнер хоч і запропонував обирати варіант походження назви острова, який кому більше до вподоби, та власну прихильність до однієї із версій однозначно підкреслив, розмістивши черепаху на аверсі і на реверсі. Ще не так давно шкіра черепах активно йшла на пошиття модних сумочок, зараз за таке можуть добре наказати. Можливо, зобразивши цих морських мешканців, островітяни ще й спокутують свою провину перед ними. Риба у верхньому лівому кутку, плямистий хоботник, має ще й інші цікаві назви. Одні називають її рибою-коровою, інші – риба-молюск, та найчастіше в Карибському басейні можна почути назву риба-коробка. Така назва закріпилась через те, що вони мають тверде зовнішнє покриття. Воно складається із шестикутної пластинчастої луски, зрощеної разом у суцільний трикутний або коробкоподібний панцир. Нижче від черепахи бачимо пурпурове віяло – корал Горгонія венталіна. Славиться він тим, що містить у своєму скелеті неприємну для хижаків речовину. Один вид молюсків, що живе в карибських водах, спеціально харчується цим коралом та накопичує у своїх тканинах цю неприємну речовину. Тим самим стає нецікавим як здобич для своїх ворогів. Людям теж не завадило б взяти на озброєння подібну тактику, щоб не опинитись в ролі жертви, як це сталося на Арубі із Наталі Енн Геллоуей.
Ця моторошна, скандально відома історія сколихнула не тільки Арубу, Нідерланди, в чиїй юрисдикції перебуває острів, та батьківщину зниклої випускниці. У дві тисячі п'ятому році практично у всіх куточках світу ЗМІ висвітлювали хід розслідування таємничого зникнення дівчини. До пошуків підключили морських піхотинців, сотні волонтерів із різних країн прочісували острів. Навіть держслужбовцям на Арубі дали відпустку для участі в пошуку зниклої американки. Державні установи та приватні банки витрачали тисячі доларів на пошук, оголошували винагороду за живу дівчину або за інформацію про неї. Було багато арештів, після яких підозрюваних дивним чином відпускали за браком доказів. Була ціла купа фейкових повідомлень про місце загибелі дівчини, які так і не підтвердились, дівчину не знайшли і по сьогодні. А у дві тисячі дванадцятому році, через сім років після інциденту, дівчину офіційним рішенням суду визнали мертвою. Острів так і не розкрив своїх таємниць. Дехто вбачає певну змову у тому, що після урагану Катріна дві тисячі п'ятого року увага ЗМІ переключилась на його руйнівні наслідки. Саме в цей час із-під варти на Арубі випустили головних підозрюваних. Та поки в США всі говорили про ураган, на острові стала ще одна подія – обвалився тридцятиметровий природний арковий міст. Це було найбільше в Карибському регіоні природне утворення із коралового вапняку, улюблене місце туристів. Знаходилось воно недалеко від згаданого нами раніше заводу по видобутку золота. Не дивно, що увага громадськості швидко переключилась на цю подію. Та все ж наслідки нерозгаданого зникнення мали неабиякий резонанс. Світ побачило кілька художніх фільмів про ті події. Керівництво штату Алабама закликало не тільки своїх мешканців бойкотувати туристичні відвідини Аруби, але і всіх інших громадян США. Для ліквідації такого зіпсутого іміджу на Арубі була навіть створена відповідна комісія. Їх зусилля для повернення репутації безпечного для відпочинку острову дали свої плоди. І туристи із США, які є основними завсідниками островів, повернулись. Щорічно Арубу відвідує більше мільйона туристів. Як би там не було, я весь час повторюю, що турбуватись про свою безпеку та захист потрібно завжди і всюди. Про захист за мною повторює папуга, ось тут на банкноті. Його золоте зображення є додатковим елементом від фальшування.
Хоча папуги й заслужили бути на банкноті, все ж більше позитивних емоцій у туристів викликають рожеві фламінго. Селфі з ними, які роблять відпочивальники просто на пляжі, є окрасою альбому спогадів, які люди привозять з собою додому. Та справжнім традиційним сувеніром, який везуть з Аруби, є мопа-мопа. Цей кущ двічі на рік виділяє смолу. Місцеві умільці збирають її, підфарбовують природними барвниками, нагрівають і роблять із них спеціальні листи. А потім цими листами декорують різні поверхні – маски, стільці, шкатулки, статуетки та інше. Ну, але боністам все ж будуть цікаві самі банкноти Аруби, особливо поціновувачам морської тематики, карибського регіону та архітектури. Сподіваюсь, незабаром у вашій колекції буде ця банкнота, а я дякую за перегляд, лайк і підписку.